Вітаю, друзі! З вами Шарк. І це відео присвячене тір-листу як підсумок кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей рік відбулось дуже багато змін, когось взагалі поміняли, когось апнули, когось занерфили. Тому тір-лист буде відрізнятися від попереднього. Нагадую, що цей тір-лист складений, опираючись суто на моє розуміння цієї гри, вмінням грати за того чи іншого кіллера, адже я награв чимало годин і щось в цьому та й тямлю. Але знову ж таки, наші думки можуть бути різними, тому якщо ви маєте якусь іншу думку з приводу того чи іншого кіллера, просто залиште запис в коментарях, і я залюбки це все діло прочитаю. Також для більш точної оцінки кілерів я не беру до уваги червоні аддони. А перед початком я попрошу вас, мої дорогі підписники, вліпити цьому відосу ваш царський лайк. Адже я сюди вклав чимало зусиль, часу, старання. А якщо ви ще й підпишетесь, то моєму щастю просто не буде меж. Увесь список кілерів я поділив на п'ять позицій, де tier один це просто мега потужні машини для знищення, які не залишають жодного шансу. Tier два це не менш круті кілери. Tier три це просто золота серединка, більшість із них я просто рекомендую для новачків. Tier чотири це слабенькі, але скриплячи зубами, можна за них грати. А tier п'ять це просто, господи поможи, кілери, над якими треба, щоб попрацювали розробники. І відкривають наш тір-лист незмінні, мега круті, сильні, просто бешені кілери це Нюрса та Блайт. Нюрса – це незмінний tier один кілер. За три роки моєї практики вона ні разу не здала своєї позиції. За допомогою своїх блінків вона дуже швидко долає велику відстань, також ігнорує всі перешкоди. Із мінусів вона дуже складна в освоєнні. Берете з собою пару перків на аури, рівні ручки і все, у сурікатів горять пукани по повній. Блайт – це ще один мега швидкий та дуже сильний кілер, який за допомогою своєї абілки з легкістю закриває в більшості вікон та палетах. Дуже складний в освоєнні кілер, точно не для новачків. Що ще додати з приводу цих кілерів я не знаю, адже вони мега сильні і мега складні в освоєнні. Наголошую ще раз, кілери точно не для новачків, а щоб навчитись за них грати, треба витратити чимало часу. Поклавши руку на серце, я сам за них доволі слабенько граю. Наступний список – це tier два кілери. Це все ще круті та сильні маніяки.
Тих, кого я рахую сильнішими, я поставив на початку списку, а от красу, яку я так досі і не зрозумів, але знаю точно, що вона сильна, помістив в кінець цього списку. Білясик – це мегамобільний та сильний кіллер, пилка у якого ваншотить, він носиться по мапі, випилює палети, закриває в більшості конструкціях сурікатів з легкістю. Із мінусів дуже складний в освоєнні, на ньому треба реально вміти грати, тому кілер точно не для починаючих гравців. Вескер – це теж сильний та мобільний кілер, який з допомогою своїх ривків швидко переміщається по мапі, також закриває в більшості вікон та палетах. Кілер теж не для новачків, складний в освоєнні, який має чимало фішок та механік. Чума – це простенький, цікавий і водночас доволі сильний кілер, яка за допомогою своєї абілки заражає все навкруги, а сурв, який отримав зараження, не може хилятися, йому доведеться випити фонтан, після якого ви отримуєте другу абілку, тобто дальні атаки. Звісно, досвідчені сурікати не будуть давати вам цю другу абілку, але будуть постійно поранені, і для вас це є теж плюс. Вам лишається лише одне – наздогнати та базовою атакою нокнути сурва. Це є основним мінусом цього кілера. Новачкам прям максимально рекомендую спробувати. Сингулярність – це душніла номер один. Сильний, цікавий, мобільний кілер. Якщо вам він трапився в катці, то знайте, катка буде мега душною. Вам доведеться постійно знімати з себе повітряний слід, а граючи за сингулярність, вам треба буде грамотно розставляти ці кокони, завдяки яким ви будете накладувати на сурікатів повітряний слід, а потім телепортуватись до них і отримувати пришвидшення, що допоможе вам ще швидше ловити сурвів. Кілер цікавий, прикольний, але не для новачків. Ксеноморф – це набагато простіший кілер, аніж попередній, має непогану мобільність за рахунок підземних тунелей, а також має дальню атаку хвостом. Ці дві механіки роблять його цікавим, сильним та мобільним кілером. Єдине, що сурви можуть зробити вам, це постійно розставляти турелі, які будуть вас підпалювати та збивати вам абілку. Але це не є якимось значним мінусом чи проблемою, адже якщо ви повернетесь назад в тунель, то ваша абілка відразу ж відкотиться. Новачкам цього кілера максимально рекомендую спробувати. Гуль.
やめてくださ
Гуляка — це максимально імбалансний кілер, який створений для розкачування мапи. Має високу мобільність, а також роздає халявні, круті, читерні хіти з глибокою раною. Просто крутий, мобільний, сильний кілер, не складний в освоєнні, новачкам рекомендую. Онічан — це ще один гіпершвидкий та сильний кілер, який має одну із найсильніших абілок в цій грі, а саме абілка на ваншоти. Але є один величезний мінус: цю абілку треба ще зуміти назбирати, хітуючи сурвів базовою атакою. Тому досвідчені сурікати будуть старатись не давати вам цю можливість та підставлятися, отримувати якісь халявні хіти. Кілер в освоєнні не складний, новачкам рекомендую. Красу. Це єдиний кілер, якого я так і не зрозумів. Чи то вона імба, чи то вона просто сильний кілер. Адже вона має безліч цікавих механік, такі як швидке переміщення по мапі, дальні атаки, а також вид від третього обличчя. Мінусів як таких немає, але з моменту релізу її вже декілька раз нерфили, адже вона на основу вийшла максимальною імбою. І після останнього нерфу я за неї майже не грав, і тому щось конкретне про неї сказати я не можу. Дух або ж Рін — це теж доволі цікавий, сильний та мобільний кіллер. Але щоб адекватно за неї відіграти, вам треба мати гарні навушники та бути максимально зосередженими на грі, адже за неї треба гарно слухати переміщення всіх сурікатів. Із мінусів це останній баф перків сурікатів, якому бафнули залізну волю, яка повністю прибирає звуки поранених сурікатів. І це трішки контрить Рін. Чакі. Із плюсів він постійно токсичить та тикає факи. Ну якщо без рофлу, то в нього доволі непоганий ривок, непомітність та вид від третього обличчя. А ці механіки прям доволі цікаві та сильні. За нього грати, як по мені, не сильно складно, навіть більш цікаво, він крутий, малий, веселий піздюк. Новачкам рекомендую. І завершує цей список Кат. Можливо, хтось не погодиться і скаже, що треба ставити його вище, адже він сильний. Так, звісно, він сильний, але його трішечки занерфили, після клітки тепер суріката є годинник та пришвидшення, а також його абілка не є якоюсь легкою, нею керувати складно. Постійно спавнити абілкою теж не варіант, тому що сурви будуть постійно перетягуватись, а потрапляти нею, як по мені, трішки складнувато. І наступний список — це в нас tier три кілери. В ньому знаходяться все ще сильні та гідні уваги кілери. І більшість із них я б рекомендував би новачкам, адже вони не складні в освоєнні.
І відкриває список мисливиця. Вона доволі сильна і водночас слабка, тому що в неї багато штрафів за промахи, вона дуже повільна, чотири чотири. Також вона не може контролити нормально мапу. Так, звісно, якщо ви за неї дуже добре граєте і вмієте робити круті прокидки через всю мапу, так, звісно, вона ж сильна. Але кіллер точно не для новачків. За неї треба прям нормально вміти грати і знати, як цілити топориками. Брут доволі цікавий та непоганий кіллер, який може доволі швидко пересуватись по мапі, а також закривати у вікнах та в палетах за рахунок своєї здібності. А якщо наступає ніч, то це все працює набагато краще. Так, звісно, в нього є свої заморочки, але я б все ж таки рекомендував би цього кіллера новачкам, тому що він доволі непоганий і не суперскладний в освоєнні. Невідомий. Це доволі цікавий та прикольний кіллер, який має телепорти, а також дальні атаки. Але за нього треба трішечки навчитись грати, щоб розуміти, куди і як давати ці плювки, адже вони входять в ка де, а сурикати з легкістю можуть від них ухилитись. Свинка. Це просто королева Д Б Д. Я б її поставив би на рівні Нюрси та Блайта, але будемо дивитись правді в очі, вона не настільки сильна, як вони. Але я за неї награв чимало годин і можу з впевненістю сказати, що вона доволі сильний кіллер. Їй покращили ривок, завдяки якому можна з легкістю закривати в більшості вікон та палетах. Також в неї є непомітність, завдяки якій ви можете зненацька підійти до сурва та зіпсувати йому настрій. А пастки, які ви одягаєте їм на голову, це взагалі окремо прикольна механіка. Їм постійно треба буде бігати по коробкам та намагатись зняти цю пастку, а це доволі відтягує непогано генраж. І якщо вони у відведений час не знімуть пастку, то вони відправляться в лоббі. Темний лорд – це доволі сильний та цікавий кілер, який має високу мобільність за рахунок кажанів, а в образі вовка має доволі непогані ривки, а в образі лорда має непогану дальню атаку, яка пробиває через невисокі текстури. Із мінусів, як для мене, це я постійно помиляюся та неправильно перемикаюся між здібностями. Стрілець – це ще один мій любимчик, за якого я обожнюю грати. Так, він не є легким кілером, і за нього треба реально вміти грати, вміти цілити в сурікатів гарпуном. Із мінусів він дуже й дуже повільний, а промазати за нього взагалі easy. Демогоргон. На мою думку, це доволі непоганий і збалансований кілер, який має при собі і телепорти, і доволі непоганий ривок. Телепорти, звісно, треба розставляти самому, а сурви можуть їх зламати, а за допомогою ривка ви можете доволі швидко ламати палети і роздавати хіти. Новачкам рекомендую спробувати. Каннібал, він же Бубас, це доволі сильний та цікавий кіллер, абілка якого ваншотить сурікатів.
Він з легкістю вибиває всі спавни, палети, але поки ви будете це робити, вас, скоріш за все, просто загенрашать. Адже сурв, який побачив канібала, буде просто придропати та скидувати все на своєму шляху. За виключенням, звісно, мамкиних мансерів. Ліч – це цікавий, сильний і водночас складний кіллер, абілка якого складається з декількох механік. Ви можете швидко пересуватись по мапі, роздавати хіти, закривати в палетах та розкривати місце знаходження сурікатів. Але, як я вже й наголосив, цей кіллер точно не для новачків, адже ви маєте розуміти, що ви робите за нього, використовувати ту чи іншу абілку в потрібний момент, адже вона має доволі чималий час на відновлення. Художниця – не самий популярний кіллер, складна в освоєнні. Так, ворони дають інфу по мапі, можна закривати у вікнах в палетах, але кіллер точно не для новачків, адже потрапляти воронами не так вже й легко, так вони ще й контряться шафами. Лицар доволі непоганий кіллер в умілих руках, в освоєнні він не складний, тому раджу спробувати новачкам. Лицар, в свою чергу, має трьох вартових, які мають свої фішечки. Кат швидко ламає генератори та палети, а решта двоє досить непогані в переслідуванні. Сам лицар досить непогано контрить мапу, а також за допомогою вартових швидко ловить сурікатів. Також має непогані аддони. Tier чотири кіллери. Тут чималий список тірпіл, за яких можна в принципі грати, але скриплячи зубами. І відкриває цей список Привид. В принципі, це непоганий кіллер. На мою думку, це прям топ один кіллер для новачків, які тільки-тільки починають грати в цю гру і не тямлять взагалі, що тут робити за цих кіллерів. Раджу спробувати розпочинати саме з нього. Абілка в нього не складна, лише вхід та вихід з інвізу. В інвізі він просувається набагато швидше. Клоун. Ще нещодавно я б поставив би його як мінімум в tier три список. Але розробники вирішили, що як для клоуна він занадто сильний і знову його занерфили. Так, звісно, за нього ще можна грати, адже він має бутильки, які непогано сповільнюють, а також жовтий бутильок, який пришвидшує як самого кіллера, і можна десь в якихось конструкціях щось придумувати. Але це вже не той клоун, якого ми трішечки змогли спробувати до його нерфу. Єгер. На мою думку, це, напевно, самий поломаний кіллер в цій грі, адже собака періодично не слухає команди, вештається незрозуміло де. В принципі, якщо розробники полагодять її, то можна буде відправити навіть списком вище, адже в кіллера непогані абілки, має пришвидшення за рахунок собаки, а також має контроль сурікатів. В принципі, непоганий кіллер, але собачка трішки поломана.
Немезис. В принципі, непоганий кіллер, який має досить цікаву абілку, яка пробиває через невисокі текстури. Але є одна проблема, це його друга абілка, а саме зомбаки. Якщо вам пощастить, то так, вони будуть постійно бігати, заважати сурвам заводити генератори, хилятись і таке інше. В іншому випадку вони будуть просто стояти, вештатись незрозуміло де. На мою думку, з зомбаками треба щось робити. А так, в принципі, кіллер симпатяшка, непоганий, легкий в освоєнні. Сенобіт має ланцюги та ланцюгове полювання, що змушує сурикатів постійно підбирати куб та розгадувати його. Сам по собі він дуже складний, і якщо все ж таки у вас виходить потрапляти його абілкою по сурвам, а це доволі нелегко, то так, кілер буде мега сильний та душний. Новачкам не рекомендую, складний в освоєнні. Легіон. Доволі швидко носиться по мапі і з легкістю дає перші парочки хітів. Можна навіть, якщо пощастить, нокнути за допомогою абілки. Але якщо вам трапились сурікати, які хоч трішечки шарять, як грати проти нього, ви з легкістю перетворитесь на М один кіллера. Садако має телепорти через телевізори, а також накидує мітки на сурвів, які в свою чергу будуть їх знімати за допомогою касет. Якщо вам все ж таки пощастило і ви накопичили всю шкалу на сурві, то ви можете, нокнувши його, відразу замоментити, навіть якщо цей сурв ні разу не висів на гаку. Звучить досить сильно, але реалізувати це все діло досить складно. Із мінусів це просто М один кіллер з нестабільною абілкою. Близнюки — це два кіллера в одному, де основний кіллер — це Шарлотта, яка випускає на волю свого бридкого братика Віктора, який має досить непоганий ривок, яким дуже легко промахнутись. Якщо все ж таки це трапилось, то вас, скоріш за все, сурв просто розчавить по землі. І вам доведеться йти за Шарлотту з того місця, звідки ви перемкнулись на Віктора. Тактика за цього кіллера доволі проста — грати через кемп. Іншого варіанту я просто не бачу. Наприклад, ви нокаєте сурва, ставите на нього Віктора, самі біжите в іншому напрямку. Таким чином контролите відразу декількох сурвів. Також можна грати від кемпу генератора, а також від кемпу тотема. Кілер складний, не для новачків. Ghostface – це цікавий стелс-кілер, який має непомітність, а також може робити сурікатів ваншотними. Але є одне але. Ви все ж таки М один кілер, і якщо навіть вам вдалося настакати сурва, не факт, що у вас вийде його заваншотити. Адже є, по-перше, тімейти, які можуть ставити безкінечні спинки, скидувати палети і таке інше.
Трікстер. На мою думку, останнім часом за цього кілера простіше вже буде грати просто з М один. Адже коли ти юзаєш абілку, то все йде якось не так. Ножички летять як попало, сурви вже давно навчилися мансити їх, а також ховаються за різні текстури, а впіймати швидко майже нереально. Так, бувають катки гарні, де ножички летять в точку, сурви якісь актори, але це буває дуже й дуже рідко. Аніматронік. Чесно кажучи, друзі, я так до кінця його і не зрозумів. Таке відчуття, ніби йому постійно чогось не вистачає під час гри за нього. Нібито є телепорти, нібито якась непомітність після виходу з них, яка не яка дальня атака. Але з мінусів цією атакою досить легко промазати, і потім йде чимале ка де. Також його швидкість просто бажає кращого. чотири і чотири це досить мало. А щоб стати чотири і шість, розробники придумали, що треба просто поцілити топориком в сурва, і кілер стане чотири і шість. Як по мені, це повна маячня. Кілер слабкуватий, новачкам, в принципі, можу рекомендувати спробувати. Торгівка черепами. Ще нещодавно вона була досить непоганим кілером, але її дуже сильно занерфили. Її дрони перестали нести з собою якусь загрозу для сурікатів, і вона перетворилася в звичайного М один терпілу. Геймплей за неї не складний, в освоєнні вона проста, новачкам для початку гри рекомендую. Кошмар, він же Фредос. Ще нещодавно він був у списку найгірших кілерів Д Б Д. Але його трішечки апнули, і після цього всього можна за нього в принципі грати, адже в нього з'явилися телепорти до сурікатів, палети, якими можна хітувати, а також плювачки сповільнення. Але є одне але. Щоб це все діло працювало, треба, щоб сурви спали, а вони будуть постійно бігати і юзати будильники. Тому, якщо сурв спить, ви король. Сурв прокинувся, ви терпіла М один. Майкл Майерс. Чесно кажучи, після останнього реворку я за нього майже не грав, адже він мені просто не сподобався. Я прошу розробників повернути нам колишнього Михасика. Але, судячи з останніх новин, я думаю, що це навряд чи. І нам доведеться просто звикати до нього. І в наступному тирлисті я постараюсь максимально правильно його і коректно поставити. А тут я впихнув його в тир чотири все ж таки тому, що він щось та й може. В нього є здібність, він може ваншотити, але просто мені він зараз теперішній не подобається.
І нарешті ми дісталися до святая святих, це мега потужні tier п'ять кіллери, яких, на мою думку, треба, щоб розробники переробили, адже вони порівняно з іншими кілерами ну дуже і дуже слабкі. І чому з ними розробники нічого не роблять, чесно, я цього не розумію. І відкриває цей список лікар. Так, скоріш за все, ви будете говорити, що я впихнув його сюди несправедливо, він має бути в tier чотири. Можливо, але я сюди впихнув його просто з ненависті до нього. Адже коли я за нього граю, то під час переслідування мені здається, що я віддаляюсь від сурва замість того, щоб наблизитись. Після того, як я кастую абілку, я дуже-дуже сильно сповільнююсь. І можу бігати тисячу мільйонів годин навколо однієї текстури. Скоріш за все, я просто, можливо, не вмію читати ці таймінги, коли правильно нажимати цю абілку. Але є один плюс, як по мені, це його статік, який підсвічує на великій відстані всіх сурікатів. Відьма має телепорти, а також має здатність розставляти пастки по всій мапі. Із мінусів це чотири чотири кіллер, а також ці пастки з легкістю стираються сурікатами. Чому я вважаю, що цього кіллера треба якось переробити? Для порівняння я взяв такого кіллера, як Сингулярність, адже, на мою думку, вони чимось трішки схожі. Обидва мають телепорти, мають щось розставляти, щоб ці телепорти робити. Сингулярність – це чотири і шість кіллер, який може на відстані розставляти кокони, через яких буде заражати сурікатів повітряним слідом, а після робити телепорт у зручний для нього час. А також після телепортації матиме досить непогане пришвидшення. Відьма – це чотири і чотири кіллер, який повинен свої трапки ховати так, щоб їх не було видно. І туди має вступити сурв, і тільки після цього вона зможе туди телепортуватися. Після чого, звісно, пришвидшення немає. І нарешті ми переходимо до самого цікавого кілера – це трапер. Трапер має капкани, які має розставляти в сейвових місцях, щоб сурвкату було якнайтяжче їх побачити. Дуже залежний від мапи, адже на тому самому воронячому гнізді в нього майже немає шансів, адже там все просто як на долоні. Звісно, я за цього кілера відіграв дуже багато годин і більшість каток із них у мене виграшні. Не знаю, як це працює, але воно так. Але якщо включити логіку, то дійсно цьому кілеру багато чого не вистачає. На мою думку, що в нього пасивно має бути влаштований той аддон, який Дає максимально всі трапи в руках, але без штрафу, що їх не можна переставляти. І якийсь із червоних аддонів теж було б непогано, якби був йшов пасивно, і це доволі непогано збалансує цього кілера. Чому? Тому що і так всі сурікати знають приблизно, де трапер буде ставити ті трапки. Вікна, палети, це все читається заздалегідь. А він просто М один терпіла, який бігає і нічого не може зробити проти більш-менш адекватних сурікатів. Ну що ж, друзі, ось що з цього всього вийшло. Я сподіваюся, вам це відео було корисним та цікавим, і ви подаруєте йому свій шикарний коронний царський лайк. Адже я, чесно кажучи, дуже сильно старався зробити його максимально цікавим. Було витрачено чимало часу, але я думаю, що це все не дарма. А якщо ви ще й підпишетесь на мій канал, то моєму щастю просто не буде меж. І ще раз хочу наголосити, що це відео знято, спираючись суто на мою особисту думку та розуміння цієї гри. І наші думки, звісно, можуть відрізнятись. І це нормально. Якщо ви з чимось не згодні з якоюсь позицією, то я залюбки про це прочитаю в коментарях. І ще раз всім дякую за перегляд, не забудьте про лайкос та підписку. І до наступних зустрічей на етерах.